В цьому відео покажу, як переводити між біржами Binance, Bybit свої монети U S D T. Що ми робимо? Переходимо на ту біржу, на яку будемо переводити U S D T. Ми будемо в даному відео переводити з Bybit на Binance, то переходимо на Binance, знаходимо Spot, U S D T, депозит. Вибираємо, яка нам сеть подобається. Я зазвичай перевожу в сеті Arbitrum, вона швидка, там долар комісія. Маємо, щоб без комісії, то маємо сеть Toncoin, але вона зараз призупинена. Але на вибір кожному, що подобається, то є що вибирати. Так, вибираємо Arbitrum. У нас з'являється адрес депозиту. Копіруємо. Важливо, щоб мережа не відрізняла, та, яка буде приймати наші переведення U S D T чи монети, не відрізнялась від мережі, яка буде відправляти. Так, ми зараз знаходимося на біржі Bybit. Заходимо в активи. Тут один момент. Якщо у вас кошти знаходяться на єдиний торговий аккаунт, то їх потрібно перевести на фінансовий. Тому що з єдиного торгового аккаунта ви перевести монети на другу біржу не зможете. Заходимо, у нас ось бачимо, маємо U S D T шістнадцять U S D T двадцять дев'ять центів. Натискаємо, очікуємо. Так, в нас знизу маємо підпункти: депозити, вивод коштів, перевод, там, конвертація, бистра покупка. Нам потрібно вивод коштів. Нажимаємо. Що ми бачимо? Ми бачимо, що нам з'явилося ввести адресу, вибрати мережу і сума. Вибираємо мережу, ми копіювали адрес Arbitrum. Як бачите, на Bybit вже вказана комісія, долар тридцять центів, тон нуль, Б С К долар тридцять, Arbitrum долар, Mantle нуль доларів, ну, кому що подобається, та й вибирає. Також маємо мережі, які зараз пристановлена робота, не працюють. Вибираємо Arbitrum. Виводити будемо всі, але ви можете по бажанню вивести скільки захочете. Мінімальна сума виводу в Arbitrum один долар.
Вводимо адресу, копіюємо, дивимося адреса, щоб я взагалі орієнтуюсь на останні чотири символи. Так, співпадає з ту, що ми копіювали. Так, з'явилось, відкрилось вивод коштів, натискаємо, підтверджуємо операцію. І тут що? І тут нам потрібно ввести код. Код підтвердження там приходить на пошту. Натискаємо «Получить». Так, ми ввели. Отже, перший код на пошту приходить, другий код Google Аутентифікація. Якщо буде потрібно, то відзніму відео, де скачати Google Аутентифікацію. Але він завжди скачується при о, загрузці Bybit реєстрації, там предлагають при верифікації защитити свої дані. Тому, я думаю, там сложного нема. Але кому потрібно, то можна зняти відео, де які скачати аутентифікатор для Bybit. Так, ми кошти вивели, заявка на вивод відправлена, очікуємо. Зазвичай хвилин п'ять і кошти переводяться між біржами, так як і другі монети. Але напомню, це в сеті Arbitrum. Мені вона подобається, вона дуже швидка. Тому поки очікуємо. Нажмемо ОК. Все, кошти ми вивели. Відправили. Як бачите, у нас вже було шістсот сімдесят чотири, зараз у нас вже двадцять дві копійки. Можна подивитися також в пункті вивод, як бачите, скількись виводилося всього, то чекаємо Arbitrum. Вивод виповняється. Так, не пройшло і хвилини, я так не глядя свапнув, але прийшло повідомлення від біржі Binance, що кошти зараховуються. Якщо ось бачите, і зараховано. Плюс п'ятнадцять двадцять дев'ять. Орієнтовно пише сімнадцять хвилин, але кошти ми вже на балансі маємо. Де їх подивитися? Вони приходять на спот. Ось дивимося, двісті шістдесят п'ять U S D T. Було двісті п'ятдесят. Історію також можна подивитися, депозити і зняття. Ось переходимо і дивимося. Всі поповнення. З останнього депозиту в час нуль два, двадцять восьмого нуль восьмого, плюс п'ятнадцять U S D T. Ну що ж, на переведені кошти ми тепер можемо U S D T купувати от монету і вже виводити через пі ту пі собі на карту. Далі будемо наповняти відео з навчаннями. Дякую за увагу.